Кожна сторона переходить через свої червоні лінії. Ці, цей перехід буде відбуватися весь час російсько-української війни, створюючи нові ризики, нові загрози, нові конфлікти, втягуючи в ці конфлікти нових учасників. Як я вже неодноразово говорив, що якщо російсько-українська війна буде продовжуватися, ескалація буде збільшуватися, небезпеки для світу буде більше, можливості загибелі, масової загибелі людей не тільки в Україні також буде більше. Ми прекрасно з вами розуміємо, що російсько-українська війна, до речі, дала старт війні на Близькому Сході. Це ж все такі ланцюгові реакції. От ви сьогодні згадали про війну в Сирії. Я, до речі, вважаю, що це дуже важливо про неї пам'ятати, тому що коли починалася російсько-українська війна, багато хто говорив, це буде схоже на сирійський конфлікт, це буде продовжуватися роками, тому що немає ніякого політичного рішення. Про цю війну почнуть через два-три роки забувати. І ніхто в Україні у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, та чого в Україні, в світі, не вірив в такий очевидний для, я б сказав, компетентного спостерігача хід подій.